Доброго дня, вас вітає Полтавщина, і до мене прийшов новий оприскувач. Я такого ще не бачив. Мені його купив мій синочок золотий, мій старший онучичок. Зараз розкриємо і подивимося, що це тут за краса. Ви гляньте, що робиться. І якась тут шланга, і дивимось. Так, а це потрібно тут якийсь ніж. Знімаємо плівку. Ось так. На картинці вже гарно. А що там далі, будемо дивитися. Бум. Ой, прям не можу. <laughs> Якщо сам не заказував, та хоч і сам заказував, получаєш, аж тіло труситься, наскільки хочеться все подивитися. А це зовсім подарунок. Ну, отаке. Так, тягнемо. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Я дивлюся, штанга та ще з подовжувачем. І це таке, що ще, мабуть, кидати його на плече. Ну, це дивіться. Так, що воно тут? Яка в нього ємність? Ємність 5 літрів, казали. Да, 5 літрів. Ось сюди доливати. Ну і накачалочка моя. Те, що я люблю.
И удобная лейка.
І так, да. Горловинка гарненька. І тепер ось. А це що ж уже? Ні, тут немає. Тут повинно.
Ну вот же ж, возможные, все возможные опрыскиватели.
А, ось вони. Да, так. Ага. Отак вдягається. І накручується. О! Щось не вдяглося і не накрутилося. Ага. Ось так. Ну, не будемо крутити до кінця. І ось так.
Дерева буде добре оприскувати.
Та й дерева, і кущі, і все. Ось гляньте, така краса.
Бабушка, стоїш на пороге, а брызгаешь огород.
<laughs> Ото тобі таке. Ото тобі таке. Гляньте, гарно, гарно. Можна в грядку не заходить, а знизу до гори.
Мам, как-то вот так.
Знизу до гори, гляньте, знизу і до гори можна все бризкати.
Тихо, ти швидка.
<laughs> І головне, що гляньте, носичок загнутий уверх, то можна листячко з-під низу отак от гарно обробляти. Все, я задоволена. Да, гляньте, он який замок.
Де тут? От, чуть-чуть.
Щоб можна було підняти його. Це фіксатор для ручки.
Накачав, яку потрібно, і завернув. І все.
І тепер можна його підняти, бачите? Тепер вже не витягується ця штука.
Ой, чудово.
Сьогодні вирішила побризкати свою розсаду, бо на капусті вже позверталися чогось листячки, і не пойми, що їй треба. <clears throat> То я взяла триходерміну, трішки мені тут треба пару літрів, то розбавила його в тепленькій водичці, не хлорірованій, хай постоїть 20-30 хвилин, от, потім буду ним бризкати. І ще в мене стоїть там 4 відра, <clears throat> відстоюється вода. І хочу підживити агромаксом. Ось такі пакетики. Треба один пакет на відро води. Теж висипаємо, нехай воно настоїться. Я поміряла мірочкою і просто буду потім ту мірочку набирати із усім добривом. І буду підживлювати. Хай настаюється, воно повинно розмокнути. Триходермін я розвела. Мені його потрібно було там, ну, майже літр. Я його просто полила, усю розсаду підлила і вже на вечір закрила. Хай вже стоїть, гріється. А Агромакс, ось він розстав. Я знаю, яка мірочка в мене буде на літр, на поливалку. Треба набрати таку повну. Ще, мабуть, трішки щось там у осаду і є. Отаку повну мірочку наливаю. Ось так. Ще й з граминочкою. І будемо підливати. То втікай. Тікай, тікай, то. Починаємо з полунички. Просто отак. Під кожний кущик. Потрішечку. Отак. Кожен кущок.
Ніяк не навчусь дивитися через камеру, щось робити. Отак. І зараз я вам ще покажу щось. 31 березня у нас заквітнули абрикоси. Ось гляньте. Вон вони всі стоять. Вон білі. Зараз уже квітнуть у нас навіть і алича. А тепер дивіться сюди. Ви таке бачили? Сьогодні 4 квітня. Ви гляньте, що робиться. Полуниця викидає квіт. Оце вам отаке. Так, поливаємо потрішечку, щоб не перепалити. Отак. Вийшло одне відро на оцю усю полуничку. Так, робимо друге відро і поливаємо далі. Та картопелька, що я вам показувала, стояла, була замочена у агромаркеті, агромагі, <laughs> бо вже наговорила, хто знає що. Уже гляньте, ось яка. Три зовсім зійшли, четверта сходить і п'ята ось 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 ось. Гляньте вже, яка картопелька. А я хотіла вже і викидати геть ту картошку. Вона зовсім засохла, тільки то, що то тирчали на ній ой, оці паганочки проключені. От. А гляньте, яка зараз краса. Так, тепер оце цибулька, це та, що я садила зимою, на зиму. Оце вона така. От. А тут іще два рядки моркви і рядок буряку. І знову цибулька. Оце отут повинен бути буряк. А в мене тут взійшов кріп. Минулого року він тут ріс, так що мені тут з морквою буде весело. Треба буде чекати, поки виросте хоч якийсь листочок один. І ось гляньте, що робиться. Устелено все кропом. Ну, хай буде кріп треба. І та цибулька, що я посадила ось у кінці березня. Ось гляньте вже яка. Так що буде від тієї, що цілу зиму сиділа, тут майже у якихось тиждень буде різниця. Бачите, ось уже навіть рядочки знать. Цибулька.
Піділью ще й цибульку ту, що зійшла. І це все воно після зими. Так. І цим же ж поливаю і часник. Часнику зараз треба магній, а у складі цього агромака є магній. Так що зараз підливаю сюди. Підлила всю полуничку, підлила оці висадки, попідливала часник і зараз підливаємо малинку. І все. Отаке, що найпервіше, у нас усе вже буде полите. Я чогось на 100% була впевнена, що я посадила салат, укроп, базилік на зиму. І чекаю, чекаю, коли ж воно зійде. Коли кинулася, в мене пачки навіть не розкриті, я їх тільки що порозкривала. То тепер будемо поруч із вами садити це все. Хоч потрішечку. О, ну це я даю. Чи мені приснилося, чи як же ж я оце настільки була впевнена, що в мене все воно посаджене. Садимо зараз. Отак. Насадимо зараз. Тепер вже ж, мабуть, точно зафіксую, і щоб була в мене <laughs> якийсь документ, що я його посадила. Ох і бабушка. Та хоч би ж хоч раніше кинулася, а то все виглядаю, коли ж воно зійде. А його й близько нема. Нема чому сходить. Так. Там одеський кучерявець, а тут буде Лола Роса. Тоф, може, ти сойдеш з ноги? О, молодець. Ось так. Лола Роса, він ранній, а кучерявець пізніше. Так уже його і їсти не захочеться. Його б якраз би зараз їсти. А поки він зійде, то не захочеться на нього й дивитись. Все, посадили. Насаджу ще й кропу. Кріп він зовсім уже зараз, зараз потрібен. Ну, хоч у мене там замість моркви посходив. <clears throat> Ой.
Хоч там їстимем. А то весна у мене навіть не саджено нічого. Це я дала. Хоча кріп у мене задокументовано, що я його садила. Але він не зійшов. І насіння у професійному насінні є така фірма «Смачний». Щось він мені не нравиться, мені ця фірма. Якщо вже навіть не зійде салат із кропом, то я вже не знаю, як від неї відбитися, бо <clears throat> заказуєш насіння у професійному насінні, а отаке все приходить від смачного. А, да, я виносила їх, вспомнила тепер цю всю ситуацію. Я це все виносила. І кроп ми ще посадили. А ось ці базиліки і салати ви не захотіли садити. Так. Цей і цей. Отак. Все, хватить. Така у нас була сьогодні робота. Попідливали все. У теплички я полила триходерміном. От, попідживлювали і часник, і смородину, і малину, полуничку попідливали, квіточки. Все, що могла, все трішечки підживила. А це вже як вилізе повністю все, тоді і підживлю цибульку, і моркву, і все-все-все попідживляю. Ну, все, на цьому я з вами прощаюсь. Ми вон ще посадили цибулю, аж цілих 15 штук. На зелень, 3 вже росте, а ті досадили. Так, помощник біля нас, все у нас тут гарно. На цьому я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім пока-пока.